Григорій Сковорода спокою наш коханий. Оспокою наш коханий. Де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий, в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи може хто дістать? Що найбільші там печалі, де велично пишний дім, А найменше в серці жалю у будиночку малім, невдоволені ми, то печаля джерело, помислами повні злими, Ось бунтарство, де зло. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік, Не шукай край знаменитий, будь звичайним чоловік. Бо ж, печаль ускрізь літає. По землі і по воді швидше блискавок ряє, знайде її в добрі і в біді, розбивай нуду не ситу. будь в житті таким, як є, годі червам нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої. та побиті на полях, Хто живе в самім спокої, той стражда в старих літах, Бог вділив усіх ґрунтами. Це пропасти може теж жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.